They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Shtifplays, розділ хобі пострілушки. Сьогодні вийшло вирватись, давно не було. Відео, на жаль, виходить робити раз на місяць в середньому останнім часом. Ну, але як є. Сьогодні у нас от мішеньки вдалечині бачите, на щиті біленькі. Є в мене залишок куль Baracuda Power і шершень. тридцять метрів. Погода дуже-дуже сонячна. Вітерець такий легосенький, але є. І пізніше, після цього, після цих тридцяти метрів, во, кацапи, блін. Після пострілів на тридцять метрів і порівнянь зроблю Baracuda Power на шістдесят п'ять кроків. Це приблизно буде шістдесят метрів. В минулому відео я робив на, верніше, шершнями нуль сімдесят п'ять грама, а зараз буду Baracuda Power нуль шістдесят, нуль шістдесят дев'ять грама. Цікаво буде подивитись на результат. Всім приємного перегляду. Слава Україні! Стрільбу закінчив. Що ж, не відходя від каси, йдемо глянемо, що там у нас вийшло. Блін, сонце, звісно. По-моєму, у мене такий перший досвід, я вам скажу. З таким пекучим і яскравим сонечком сьогодні. Так, я зробив сім пострілів пробних, аби попробувати. Кулями шершні. От. Верхня мішенька. Верхні дві. Зараз зробимо нижні дві аналогічно. Попробую, але вже Baracuda Power. Поглянемо, що вийде.
Ну що ж, ви все бачили. Шершень вверху, дві верхніх, Баракуда Power, дві нижніх. Але це репетиція. Зараз будемо пробувати верх шершень, низ баракуда. І це буде у нас такий результат на тридцяточку. Поїхали. Так, п'ять є. Тепер заряджаємо баракуду. Ох, блін. п'ять штучок. Так, п'ять пострілів, нижню частину мішені. Стрільбу закінчив. Йдемо дивитися. Ну що ж, ось результати. Верх шершні, низ Баракуда Power. Оцей кружочок оранжево-зелений, він має тридцять міліметрів. Це щоб мати з чим порівнювати. Сьогодні такий результат. шістдесят метрів. От наш стенд. І далеко-далеко. От там. Один такий мішечок, бачите, той, що далі. Дальше. Оце аж там у нас шістдесят шістдесят метрів. Так що йдемо на позицію і будемо валити. Пробувати. Блін, далеченько, я вам скажу. Навіть дуже далеченько. Хай так і буде. Що ж, пробуємо. шістдесят метрів. Баракуда Power. Обміднені кульки. Один.
Два. Так, щось трошки вітерець мені дує. Три. Чотири. П'ять. Може зробити ще? А ну зараз я пере... ще докладу п'ять штук і зробимо ще п'ять. Так, взяв ще п'ятерочку. Ще п'ятірочку зарядив і пробуємо. Один, два, три. Так, ще один. Фух. Що, треба йти дивитися. Цими же баракудами спробуємо по баночках. Так, перша є. Іди сюди, маленький. Красиво. Ну, вам красивіше видно. Є. Ух. Ось наші. Розвалило їх. Так, тепер сміттячко треба зібрати. Отаке у нас сьогодні. Отакий у нас результат. Я всім дякую за увагу. Не забувайте підписатись. А, і чуть не забув, друзі. Всім, кому подобаються мішеньки, сам їх малював. Там під відео буде посилання, будь ласка. Слава Україні і всім па-па!